У міській адміністрації сьогодні дякували праведникам світу за подвиги, людяність та самопожертву. сімдесят п'ять років тому вони ризикували своїм життям, аби врятувати його іншим. Цілим єврейським родинам, яких у сорок першому чекала вірна смерть. Матеріал Наталки Біловол.
Він завдячує їй життям, а вона не вважає, що вчинила подвиг. Долі пані Олени і Олександра переплелись навічно. Їй було чотирнадцять, коли сусідських хлопчиків з єврейської родини треба було рятувати від невинної смерті.
Брат э, мой э, сделал люк под э, письменным столом. Мы жили на во второй квартире, они жили в первой квартире. И их дядя Михаил вырезал тоже у себя люк в коридоре и соединил нашу квартиру. И так вот прятались мы.
Олександрові, а за метрикою Альфреду, тоді було всього чотири роки. Утім, страшні дитячі спогади сьогодні мов ожили.
В этом подвале, вот в этом, между нашими квартирами на улице Горького, сто двадцать, между первой и второй квартирой, м, подземелье, собственно, два года нас прятали. Вот благодаря вот этим дорогим людям нас с братом спасли.
Ті ж, хто в сорок першому під час трагічних подій Бабиного Яру проявив милосердя, кажуть, рятували не євреїв, а своїх сусідів, друзів і хороших знайомих. Сім'я пані Софії тоді допомогла сімом приреченим на смерть.
Вони зараз живі всі, всі залишились живі, крім сьомого дізналися все. Ми, ніхто не вважав, що ми якийсь подвиг зробили. Ми жили люди рядом, сусіди, ми були люди, все.
Аби вкотре подякувати за неоціненний подвиг, людяність і самопожертву, з праведниками Бабиного Яру та їхніми дітьми вже традиційно зустрівся і столичний мер Віталій Кличко. Разом з представниками дипломатичних місій європейських країн, представниками релігійних та громадських організацій міський голова запалив і свічку у пам'ять про жертв Бабиного Яру.
Нація, країна, люди ніколи не будуть мати майбутнього, якщо вони не будуть пам'ятати своє минуле. І наше завдання – зробити так, щоб пам'ять про ті події збереглась. Ми повинні шанувати людей, які, ризикуючи своїм життям, життям своїх рідних, своїх сімей, робили все для того, щоб врятувати життя невинних.
Мер зазначив, столична влада намагається зробити усе, щоб про трагедію Бабиного Яру ніколи не забували. Днями підписана декларація про створення меморіального центру жертвам Голокосту Бабин Яр. Нарешті у Києві з'явилась й алея праведників.
Этим людям грозил расстрел, им и их близким грозил расстрел. Поэтому э, такое мужество проявить, которое проявили эти люди, это просто Э, Нету слов описать, поэтому я хочу их, э, я сегодня их благословил, то, что я могу сделать, чтобы Всевышний, только попросить Всевышнего, чтобы он помогал им.
Київ чи не єдине місто, яке підтримує праведників і матеріально. Тільки цьогоріч передбачено п'ять виплат одноразової адресної допомоги з нагоди державних свят.
І зараз дав доручення департаменту соцзахисту тільки в цьому місяці виплатити дві з половиною тисячі гривень кожному праведнику. Зараз ми е, знайдемо ці гроші, тому що ви до мене звернулись і перед е, нашою зустрічю, що дійсно нам потрібно допомагати, дехто не живе, а ледь виживає. І тому наша, ми повинні робити все для того, щоб допомогти.
Нині у світі живуть близько двох тисяч праведників, майже триста з них в Україні. Більше п'ятдесяти серед цих героїв – кияни. Наталія Біловол, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».